Путлер випадково злив найважливіші державні таємниці. Під час чергового виступу Путлер почав вести себе дуже дивно. Раптом повисла довга пауза, після якої президент рашистів помітно занервував. У очільника Кремля стався зрив. Він відійшов від заготовленої промови та почав говорити зовсім нечувані речі. Президент рашистів Путлер врешті зопалу оголосив війну блоку НАТО. Назвав країни, в які прийде рашистська армія, зізнався у всьому, розкрив усі найпотаємніші плани Кремля. Це просто немислимо, такого ніхто не очікував, але це сталося, і тепер у Кремлі справжня паніка. Ніхто не знає, як виходити з ситуації, що склалась. Відбувається щось справді дивне. Дивіться це відео до кінця, аби не пропустити найцікавіші деталі. Такого точно не покажуть по телебаченню. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент рашистів Путлер у новій заяві оголосив, що, мовляв, стабільний та міцний світоустрій неможливий без сильної Ерефії. Хочу наголосити, без суверенної сильної Ерефії жодний міцний стабільний світопорядок неможливий, сказав він. За словами президента Ерефії, війна рашистів проти України, мовляв, має без жодного перебільшення визвольний характер. На думку Путлера, саме його країна, мовляв, перебуває в авангарді формування більш справедливого світу і нині бореться не лише за свободу Ерефії, а й за увесь світ. Ми відкрито говоримо, що правління одного гегемона старіє. Воно пішло, як то кажуть, в рознос і просто небезпечне для оточуючих. Це вже зрозуміло всій світовій більшості, заявив Путлер. Що ж, такої самокритики від Путлера годі було й чекати. Усі ці нісенітниці рашистський президент виголошував на так званому Всесвітньому рашистському народному соборі. Далі послухаємо, що ще говорив Путлер під час своєї дивакуватої промови.
Мы стали сильнее. В состав России вернулись наши исторические регионы. Общество отказывается от всего наносного, обращается к истинным, подлинным ценностям. Петр Аркадьевич Столыпин в свое время подчеркивал, что выше всего право, опирающееся на всенародную силу. И мы вместе показали и такую всенародную силу, и такую всенародную волю, решимость отстаивать именно свои коренные интересы, коренные интересы народов России.
На цьому ж заході очільник ер пе це Володимир Гундяєв, патріарх Московський Кирило, провів загальну молитву на фоні портрета Путлера, який був обрамлений двома іконами. Відео поширюють росЗМІ. Менше з тим, коли Путлер розказував вигадки про нібито прагнення рашистів досягти світопорядку, заступник міністра закордонних справ Ер Еф Сергій Рябков заявив, що він не виключає збройного конфлікту між Ер Еф та НАТО. Мовляв, налагодити стосунки вже не вдасться. На запитання, чи можна очікувати в майбутньому збройного конфлікту, Рябков відповів так.
Залежить від Північно-Атлантичного альянсу. Цілком і повністю вибір на боці НАТО. Ми готові, як це вже було продемонстровано, захищати наші інтереси всіма наявними в нашому розпорядженні засобами. У традиційній для рашистських чиновників зарозумілій манері він додав, що нібито не можна нескінченно зазіхати на інтереси Ерефії, та що, мовляв, люди, які продовжують випробовувати нас на міцність, вони, мабуть, увірували, що меж їхньої власної гри на підвищення ставок немає, але вони можуть опинитися серед тих, хто повністю програє на цьому майданчику. Я не думаю, що відносини Ерефії та НАТО відновляться в тій чи іншій формі в осяжній перспективі. Це виключено з міркувань як принципового, так і практичного характеру. Якщо хтось на Заході думає, що ми потребуємо цих відносин, що ми в якийсь момент прийдемо і попросимо про їхнє відновлення, то це найбільша помилка. Рашистський чиновник додав, що Ерефія і раніше, мовляв, була готова домовлятися тільки на рівноправній та взаємоповажній основі. Нагадаємо, що раніше в Інституті вивчення війни США заявили, що рашистський президент Путлер вже готується до війни з НАТО, а саме з країнами Балтії. В І С В підтвердженням цього вважають реформування Ленінградського військового округу в рамках широкомасштабних військових реформ. Міноборони Р Ф опубліковано указ про позицію Путлера про позбавлення Північного флоту статусу міжвидового стратегічно-територіального об'єднання. Отже, він більше не буде окремою військово-адміністративною одиницею, що дорівнює військовому округу. А це означає, що Північний флот разом із Республікою Комі, Архангельською та Мурманською областями і Ненецьким автономним округом передадуть до складу реформованого Ленінградського військового округу. І С В наголошує, що міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу ще перед повномасштабним вторгненням в Україну запропонував відновити Московський та Ленінградський військові округи на базі Західного військового округу. Військовий аналітик Юрій Федоров також вважає, що такі дії свідчать про те, що Ерефія готується до можливих конфліктів з країнами Балтії та НАТО. Рішення Міноборони про перерозподіл зброї масового ураження вказує на те, що Ерефія бачить необхідність реструктуризації своїх сил, що протистоять НАТО, у тому числі на кордоні з Фінляндією, хоча залишається незрозумілим, як Ерефія зможе мобілізувати, навчати та організовувати ці сили у нові з'єднання рівня військових округів, зазначають аналітики І С В. Цю тему прокоментував військовий експерт Роман Світан.
Гибридное вторжение россияне могут подготовить и к, по странам Балтии. То есть в Эстонии, в Литве, Латвии достаточное количество российских агентов, которые могут изнутри запустить процесс какой, какой-нибудь проблемы в разного уровня, языковой, видовой, какой, какой угодно. И дальше подключиться, раз, раздувая этот конфликт, он будет считаться международным сообществом внутренним конфликтом. Это тоже апробировано уже на Донбассе, это было понятно, видно по Минску одному, по Минску второму. Но он подключится потом Потом подключатся уже, после того, как будут размыты границы, подключатся уже серьезными военными силами. Потому они однозначно это планируют, у них это уже сошло с рук и не один раз. Вот по, по Украине мы это видим. А для того, чтобы подготовить такого рода процессы, надо подготавливать площадки, особенно для разворачивания вооруженных сил. Вот Ленинградский военный округ — это как раз начало подготовки к такому, такого виду э, гибридному вторжению в тело НАТО. Российская экспансия, она однозначно будет с участием уже с территории Беларуси, и это тоже было уже апробировано, так как страны Балтии, Литва, Латвия, Эстония не прижаты к морю, к Балтийскому морю, потому очень с военной точки зрения неудобное положение для обороны, если вторжение идет и со стороны Белоруссии в том числе. Но для этого россиянам надо однозначно подготовиться. Они, мягко так скажем, потратились в войне в Украине. Им надо восстановить сейчас раза в два увеличено производство боеприпасов, техники военной, подготовка военных специалистов. Вот россияне готовились к вторжению в Украину лет десять, с две тысячи четырнадцатого года. За десять лет весь военный бюджет был на это направлен, но сейчас увеличен в два раза. Значит, им хватит достаточно будет пяти лет, чтобы восстановить свои потери, ну и дальше назначить новое направление вторжения.
Хай там як, з огляду на все, що відбувається, стає зрозумілим, що усі заяви Путлера про перемир'я чи переговори не більше, ніж фарс. Нагадаємо, раніше президент Р Ф Путлер заговорив про перемир'я на тлі безуспішної війни та виборів. Але вірити йому не варто, про це попередив політолог Аббас Галямов, коментуючи заяву рашистського лідера. Путлер у міру наближення до виборів все менше може дозволити собі ігнорувати суспільний запит. Тому, я думаю, такого в його риториці буде більше. І під час кампанії він кому-небудь з так званих яструбів, Медведєву, Соловйова або Симоньян дасть на горіхи, щоб продемонструвати виборцям: цар у нас адекватний, зазначив експерт. Аббас Галямов закликав не вірити мирній риториці Путлера. Йому потрібна перемога, йому не мир потрібен. Бліцкриг зробити не вийшло, йде війна на виснаження. Він розраховує на те, що у цій війні Україна програє більше, ніж Ерефія. Ресурси України виснажаться швидше. І він буде затягувати цей конфлікт стільки, скільки знадобиться, щоб Україна остаточно здалася. І буде все це супроводжувати розмовами про мир, заспокоюючи громадську думку в Ерефії, щоб люди не подумали, що цар зовсім неадекватний і надто войовничий, щоб не спало на думку виступити проти нього ні народу, ні елітам. Щоб бачили, він воює не тому, що хоче, а тому, що змушений, обставини, мовляв, такі.
Україна, мовляв, не хоче сідати за стіл переговорів. Високопоставлений чиновник Держдепартаменту С Ш А на умовах анонімності повідомив, що президент Р Ф Путлер не піде на мир в Україні, поки не дізнається результати виборів у С Ш А. Про це пише Reuters. Повідомляється, що таку заяву чиновник зробив на тлі підозр, що потенційна перемога колишнього президента С Ш А Дональда Трампа може нашкодити підтримці Києва Заходом. Трамп, який балотується на переобрання у дві тисячі двадцять четвертому році та є провідним кандидатом у президенти від республіканської партії, різко критикував підтримку Києва Сполученими Штатами. Високопоставлений чиновник під час брифінгу для журналістів після зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі сказав, що Альянс підтвердив свою підтримку Україні, знаючи, що мирна угода в наступному році малоймовірна. Я очікую, що Путлер не укладе миру чи значущого миру, поки не побачить результат наших виборів, сказав чиновник, який говорив на умовах анонімності. Відповідаючи на запитання, чи він висловлює особисту думку чи точку зору уряду С Ш А, чиновник сказав, що це широко поширена думка. Це був контекст, у якому всі союзники висловили рішучу підтримку Україні на засіданні НАТО, додав чиновник, не згадуючи імені Трампа та прямо не вказуючи, як результат виборів вплине на підтримку України. У разі повернення Дональда Трампа у Білий дім, його другий термін на посаді президента С Ш А нагадуватиме правління Путлера та інших одноосібних лідерів. Таку думку висловив конгресмен-демократ Джеймі Раскін в ефірі політичного ток-шоу. Справа в тому, що в інтерв'ю іспаномовному телеканалу Univision Трамп зізнався, що в разі обрання у дві тисячі двадцять четвертому році він використає Ф Б Р для знешкодження своїх політичних конкурентів. Коментуючи цю заяву, Раскін висловив припущення, що Трамп бачить роль уряду, зокрема у ліквідації своїх політичних суперників. Отже, як би виглядав другий термін Трампа? Це було б дуже схоже на Путлера в Ерефії, це виглядало б дуже схоже на прем'єр-міністра Віктора Орбана в Угорщині. Неліберальна демократія, що означає демократію без права або свобод, або поваги до належного процесу, системи верховенства права, сказав Раскін. На думку конгресмена, Трамп є політиком того типу, який не готовий прийняти результати виборів, якщо вони йому не на користь. Нагадаємо, що раніше колишній президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що в разі перемоги на виборах закінчив би війну Ерефії проти України лише за кілька тижнів. За його словами, він має намір припинити потік американських коштів до України, а також збирається звернутися до Європи із проханням відшкодувати С Ш А витрати на відновлення запасів. При цьому незрозуміло, чи планує Трамп вимагати виведення рашистських військ з окупованої території України. Свою думку з цього приводу висловив голова громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк.
Якщо все ж таки станеться так, що Дональд Трамп прийде до влади у Сполучених Штатах і стане президентом, як це вплине загалом на НАТО, на політику НАТО, і чи вплине це у підсумку якось на підтримку України?
Ну, безумовно, надзвичайно вплине. Перше, він відкрито і відверто заявляє, що він сторонник того, щоб взагалі ліквідувати НАТО, розпустити НАТО за повністю непотребою. Другий, він признався, що в розмовах він заявляв, що якщо б він став президентом і якщо б на якусь країну-члени НАТО в Європі напала би Росія, він би ніколи би не дозволив армії С Ш А використовувати статтю п'ять для дачі відсічі цьому. Він би не дозволив армії С Ш А вступити в війну проти Росії. Це дуже серйозні гучні заяви. Третє, він заявляє, що він Україні би так само не давав би ніякої зброї з одної сторони, з іншої боку він каже, якби Росія мене Путін не послухав, то я би дав стільки Росії, Україні зброї, що вона би не здатна була би нею все користуватися і обрушила би всю свою потужність проти Росії. Але це все пустопорожні слова, це балачки, це щоб сподобатися електорату, це передвиборчна маячня.
Хай там як, які б заяви не робили Путлер чи Трамп, це все не більше, ніж слова. Україна ж показує свою позицію діями. З С У кожен день виборюють право України на незалежність і так буде продовжуватись до самої перемоги.